Свіжо привезений зі Штатів Jeep Compass. Це повноприводний кросовер на комплектації Limited, 2.4 бензин з надійною коробкою, з надійним мотором, з невеличким пробігом 75 тисяч кілометрів. Що ж по пошкодженням? Пошкоджений був передок, як і завжди, ну, частіше за все приходять автомобілі з Америки по передку. Крила нові, бампірочок, три радіатора нові, але безпека в цьому автомобілі не спрацьовувала, не стріляла, тому безпека оригінальна, не тронута. Як тільки автомобільчик приїхав в Україну, одразу ж, ну, звичайно, провели якісь маніпуляції з реставрації автомобіля, але і ще із плюшечок це замінили мастило в моторі, замінили мастило в коробці і, в принципі, і все. Із плюшок, що ми маємо? Вже поставили леди в туманочки, красиві денні ходові вогні. Автомобіль стоїть на новій зимовій гумі, гарні, легкосплавні диски, оригінальні, встановлені на автомобілі. Підтонувальні бокові вікна, так? Це у нас автомобіль з хром-пакетом. Що ми маємо із комплектації? Це безключовий доступ. Автомобіль має, якщо обійти з усіх боків, компаси приємні автомобілі, вони класні по ходовій, також, звичайно, вони не такі комфортні, як Cherokee, якщо взяти, але вони і класом трошки інші. Комплектація Limited. Із плюшечок ми маємо електропривід кришки багажника, камера заднього огляду і не забуваємо, що це автомобіль на повному приводі. Тут у нас все прекрасно, все красиво, килимочок прорезинений зверху, текстильний зовні, нічого нема. Нічого нема, ну, коли воно є, це прям диво дивуєшся, що воно там є. Але електропривід кришки багажника є. Так, зачиняємо і йдемо в салон дивитися, що ми маємо. Салон красивий, питань нема. Дуже охайно все, шкіра з перфорацією, прошита помаранчевою ниточкою. Все дуже красиво, на пробіг 75 тисяч кілометрів по салону. Це дійсно нова машина. Ми маємо всі чотири електросклопідйомника, ми маємо електрорегулювання водійського сидіння, електрорегулювання дзеркал, датчик світла та датчик дощу. Автомобіль має шкіряне мультикермо з підігрівом. Підігріваються у нас також бокові дзеркала і заднє дзеркало. Що ми ще маємо? Ми маємо максимальну мультимедію з навігацією, камера заднього огляду таким чином у нас працює. Маємо двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, знову ж таки підігрів керма. От зараз, в даний період часу, коли на вулиці прохолодно, дійсно ти сідаєш, усі обігрів включив і максимально комфортно себе почуваєш. Маємо також надійний автомат, систему старт-стоп, дистанційний запуск двигуна, це дуже зручно, особливо зараз взимку. Ви з балкона запустили, поки вдіваєтесь, поки там збираєтесь, взуваєтесь, машинка вже прогріта. Всі контролери включаються і машинка прогрівається. Так само і влітку. Ви включаєте, поки остил салон, ви збираєтесь, спускаєтесь, а машинці вже приємний клімат. Маємо шайбу для повного привода, для сніга, піску, грязі, а також принудительне блокування повного привода, круїз-контроль, голосове керування. І ще раз повторюся, тут невеликий пробіг для даного автомобіля.
За ціною цей автомобіль буде коштувати 17 тисяч доларів. Для його стану, для його пошкоджень, для його пробігу це гарна ціна, але не забуваємо, що на майданчику AutoPOINT можна сміло торгуватися. Ми це любимо робити, ви це любите робити і завжди приходимо до якоїсь єдиної думки, яка підходить і вам, і нам. Тож, дорогі друзі, не забуваємо, що ми намагаємося постійно оновлювати свій асортимент для того, щоб ви підібрали саме свій автомобіль за своїм бюджетом і за своїми побажаннями. Саме за Jeep Compass це така на сьогоднішній день доволі розповсюджена машинка. Вона проста і надійна, а ця ще на гарній комплектації. Тож ми вас чекаємо.